Привіт, друзі! Сьогодні 18 червня, і ми розкажемо про головні новини України та світу. Буде цікаво, динамічно і об'єктивно. Поїхали! Війна в Україні. Російські терористи атакували Запоріжжя 9 дронами «Шахед». На жаль, є постраждалі. Зруйновані будинки. У Києві триває розбір завалів після ночної атаки 17 червня. Наразі відомо про 26 загиблих і 134 поранених. Рятувальники ДСНС витягли ще тіла з-під завалів багатоповерхівки. Сили ППО працюють на межі, але ворог продовжує терор. Множинне громадянство. Сьогодні Верховна Рада ухвалила історичний закон номер 11469 про множинне громадянство. Це означає, що українці зможуть мати громадянство інших країн, але є умова. Друге громадянство визнаватиметься лише для держав зі списку Кабміну. До нього увійдуть країни, які підтримують Україну і запровадили санкції проти Росії. Це великий крок для діаспори та для тих, хто живе за кордоном. Ескалація на Близькому Сході. Напруга між Іраном та Ізраїлем досягла піку. Іран запустив нову хвилю ракет по Ізраїлю, близько 20-30 штук. Тель-Авів та Єрусалимі активно працює ППО. Є повідомлення про прильоти, але офіційних даних про жертви чи руйнування поки що немає. Ізраїль у відповідь завдав удар по Тегерану. Опозиційний канал Iran International повідомляє про потужний вибух на сході столиці Ірана, який супроводжувався хмарою у формі гриба.
سمت فاز 8 پردیس. ساعت چنده؟
Очевидець розповів, це був найжахливіший вибух за останні дні. Світло трималося 2 хвилини. Реакція США. Пентагон привів у бойову готовність 40 тисяч американських солдатів на базах в Об'єднаних Арабських Еміратах, Йорданії та Саудівській Аравії. Усі військові кораблі США залишили базу в Бахрейні і вийшли в Персидську затоку. Є ризик, що Іран може перекрити Ормузьку протоку. Стратегічні бомбардировщики Б-52H, які можуть нести ядерну зброю, готуються до виліту з авіабази Дієго Гарсія. А над США помітили літак радіологічного контролю, який Відстежує радіоактивні хмари. Такого не було з 22-го року. Це може свідчити про ризик ядерної загрози або аварії на ядерному об'єкті США. Позиція Ірану та інших гравців. Розвідка США попереджає: Тегеран готує ракети для ударів по американських базах, якщо Вашингтон підтримує Ізраїль. Єменські хусити з руху Ансар Аллах заявили, що приєднуються до конфлікту на боці Ірана. Водночас Росія, яка залежить від іранських шахедів, різко критикує Ізраїль. МЗС РФ називає удари по іранських ядерних об'єктах незаконними і попереджає про ризик ядерної катастрофи. Хто би казав? Дипломатія в глухому куті. За даними Reuters, американський чиновник Келлог планує відвідати Білорусь, щоб зустрітися з Лукашенком і обговорити можливе припинення вогню між Україною та Росією. Якщо це станеться, він стане найвищим за рангом представником США, який відвідав Мінськ за останні роки. Інші важливі події. Прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньягу заявив: Шахіншах Кір Великий звільнив євреїв. Сьогодні, можливо, євреї звільнять персів. Це натяк на потенційні зміни в Ірані. Тим часом США перекидають додаткові винищувачі на Близький Схід і продовжують перебування авіаційних сил у регіоні, за даними Fox News. А в Ірані після ударів Ізраїлю закликали евакувати 400 тисяч жителів 18-го округу Тегерана. Ось такі новини, друзі. Світ на межі, але Україна тримається. Пишіть у коментарях, що думаєте, і не забувайте підписуватися. До зустрічі!